Доброго дня, всіх вітаю на каналі Vist. І сьогодні у нас буде огляд новинок. Це у нас секатори, ось такі 71-834, обвідний секатор, косий зріз. Наступний секатор 71-846, з наковаленкою, прямий різ. Потім йдуть садові ножиці 71-850 на 610 мм і садові ножниці 71-851 на 600 мм. І зараз ми розглянемо їх поближче. Так, перший секатор у нас 71-834, довжина його становить 770 мм, косий зріз, діаметр зрізу до 45 мм. Почнемо з леза. Лезо виготовлено з вуглецевої сталі 65 МН. З її також використовують ножі та ресори. Має ось таке ПТФЕ покриття проти налипання, його ще називають тефлонове покриття. Зменшує тертя та запобігає налипанню соку. Нижня частина секатора виготовлена зі сталі S50C, це середньовуглецева сталь. Як бачимо, важільний механізм, який полегшує зрізання товстих гілок. Переходимо до ручок. Ручки виготовлені зі сталі, мають ось таке пофарбування. Переходимо до ручок. Ручки у нас прогумовані. Як бачимо, зелене це прогумовані. Беремо в руки. Як бачимо, чудово лежить в руці. Секатор для косого зрізу. І зараз ми продемонструємо, якого діаметру гілку він зможе зрізати. Але замість гілки у нас буде держак для лопати, діаметр якого становить 41 мм. Як можна ще бачити, на нижній частині секатора є ось такі зубчики, які добре будуть тримати гілку під час її зрізання. Нагадую, що для косого зрізу ось так під прямим кутом ми не будемо різати. Потрібно його хоча б трішки нахилити ось так. І пробуємо. Держак у нас висохший. Як бачимо, сухий держак добре зрізався. Він розтріскався тому, що він сухий. Зараз ще один зріз зробимо. Пробуємо ще один різ. Ось так беремо під кутом. Потрібно небагато зусиль. Зараз витираємо лезо і дивимося на заточку. Ось так. Лезо гостре.
Все чітко зрізає. Ніяких заусенців немає. Наступний секатор 71-846, довжина його становить в складеному вигляді 715 мм, в розкладеному 1040 мм. Прямий зріз до 35 мм. Почнемо з леза. Лезо також виготовлено зі сталі 65 МН. Як і у попереднього, і в цього твердість металу становить 52-56 одиниць по шкалі Роквелла. Також має ПТФЕ покриття, важільний механізм. Цього секатора є така наковаленка, яку можна замінити. І нижня частина, як і попереднього, виготовлена зі середньовуглецевої сталі S50C. Ручки в цьому секаторі вже виготовлені з алюмінію. Ось як можна бачити, вони міцні і надійні. Регулюються по довжині за рахунок ось такого кнопкового механізму. Легко натискається і регулюємо, яка довжина нам потрібна. Ось так. Вони надійно фіксуються і не будуть виходити при використанні. Фіксатори самі з надійного АБС пластику. Переходимо до ручок. Ручки двокомпонентні, прогумовані, надійно лягають в руці і буде зручно ними працювати. Секатор, нагадаю, для прямого зрізу. Є ось така наковаленка із зубчиками для утримання гілок. І зараз ми продемонструємо, наскільки велику гілку ми можемо зрізати. Також будемо використовувати держак 41 мм, хоча секатор для зрізу гілок до 35 мм. Вставляємо і пробуємо розрізати ось так. Прямий зріз. Трішки секатор пересохший у нас. Держак пересохший, вибачаюсь. Ось так вставляємо десь біля і зрізаємо. Ось так легко перерізав. Секатори прямі призначені для обрізання вже сухих гілок або відмерлих. Такого сухостою. Давайте зараз ще раз перевіримо, як він буде зрізати. Ось так. Все розрізало. Держак, який зріз. Ось. Зараз ще спробуємо на повністю витягнутих ручках. На повну довжину його. Так, відкриваємо. Гілка, прямий різ і ріжемо.
Ось так легко і чисто все зрізає. Зараз подивимося на леза. Ось такі леза. Все рівненько, гостренько і без заусенців. Так, і переходимо до садових ножиць. Перші ножиці на 71-850, довжина їх становить 610 мм, регульоване леза, довжина лез 250 мм і товщина 4 мм. Так, починаємо з лез. Верхнє лезо виготовлене зі сталі S50C, середньовуглецева сталь, має ПТФ покриття проти налипання соку та смоли від гілочок, які будете зрізати. Нижнє лезо без покриття, зараз розкрию ось так. Хвиляста форма лез. Буде добре сюди затримувати листочки, гілочки і добре відрізати. Сам корпус ножиць виготовлений зі сталі, має ось таке молоткове покриття, яке зносостійке. Регульоване лезо за рахунок ось такої гайки баранчика. Якщо у вас лезо трішки розійшлось під час використання, підкрутили його і далі ріжемо. Ось такі маємо два упори, амортизатори. Якщо будемо зрізати, вони будуть амортизувати і не сильно буде бити по руках. Самі ручки виготовлені зі сталі, пофарбовані, руків'я двокомпонентні, прогумовані, добре лежать в руці, буде зручно їм працювати. Зараз продемонструємо, наскільки вони гострі ножиці. Беремо листочок паперу і пробуємо різати. Ось так раз. І все чудово зрізає. Леза у вас, нагадаю, ще трошки розійшлись, перестали підрізати, підкрутили цей болтик і все у вас далі працює. Наступні ножниці 71-851, довжина їх становить 600 мм, леза довжиною 240 мм і товщина лез 4 мм. Як бачимо, в цих ножицях вже леза верхнє і нижнє з ПТФ покриттям. Верхнє лезо має ось такі зубчики, які добре будуть утримувати гілочки, а нижнє лезо пряме і буде рівно і чітко зрізати. Попередньо у нас був баранчик, в цьому випадку у нас лезо регулюється за рахунок ось такого болта і пластини, яка підтискає верхнє лезо і тим самим підтискає лезо одне до одного. Регулюється за рахунок ось такої гайки з фіксатором. Має ось такий амортизатор гумовий, який амортизує під час роботи і по рукам не буде так сильно вам бити. Самі ручки виготовлені зі сталевої труби, які пофарбовані. Руків'я двокомпонентні, прогумовані, добре лежать в руці. І зараз продемонструємо, як він буде, наскільки він гострий і буде як різати листочок паперу. Ось так беремо і підрізаємо.
Ось так. Чітко і якісно. Все. Якщо ви хочете легко привести свій сад до ладу, то використовуйте секатори і садові ножниці торгової марки Verano. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!